15 листопада, ви знаєте, відбулися вибори до сільських, селищних та міських рад, а також голів, тобто перший тур. І на сьогоднішній день ми готуємось до другого туру виборів, який відбудеться в неділю 15 листопада. Що нам говорить про перший тур, я декілька цифр назву. Вибори відбулися у всіх практично населених пунктах і обрано сьогодні 155 422 депутати і 158 399 посад, які підлягають заміщенню. Зараз в другому турі вибори відбуватимуться на 5486 виборчих дільницях в межах 538 територіальних виборчих комісій. Хочу окремо наголосити, що Верховна Рада прийняла рішення по виборах в Маріуполі та в Червоноармійську, які відбудуться в кінці листопада, саме 29-го. Але, окрім того, у нас відбуватимуться також вибори 20 та 27 грудня. Це рішення територіальних виборчих комісій, вірніше, вибори в сільських населених пунктах, які не пройшли саме в перший тур виборів. Якщо говорити про другий тур, то ми особливу увагу звертаємо не на ті вибори, які відбуватимуться, скажімо, в сільській місцевості, а саме на 29 містах України. Це в основному обласні центри, окрім Тернополя, Одеси та Харкова. І, звичайно, що ті міста, які мають виборців понад 90 тисяч. Я хотів би зазначити, що особливий ризик загострення оперативної обстановки під час повторних виборів існує в наступних містах. Я їх зараз перелічу, які кандидати, в яких набрали більш-менш однакові відсотки голосів і саме представляють різні партії. В першу чергу це Дніпропетровськ, особлива увага, вчора міністр звертав на це увагу на засіданні Кабміну. Сьогодні буде йти розмова, але місто, де найбільш прикута, мабуть, увага всієї України і не тільки. Бо дуже потужні кандидати і великі махінації там можливі, але і в першому турі відбувалися події, які сьогодні розслідує саме оперативно-слідчі групи, які працюють саме в Дніпропетровську. Таким чином, в першу чергу, це Луцьк, де я називаю першого і другого кандидата 39 і 34%. Це Житомир 27 і 25%. Це Івано-Франківськ 27-23%. Біла Церква 27-23%.
Кіровоград 27-24%. Хмельницький 24-23,5%. Ну і звичайно, що ми приділяємо увагу також Запоріжжю, Бердянську, Мелітополю. Мелітополь окремо будемо говорити, там події розгортаються теж цікаві. І Миколаєву також, тому що різні сили представлені, це не позафракційні, або вірніше не самовисуванці, і різниця начебто трішки не така, як в тих містах, які я назвав, тобто не майже однакова, але тим не менше ситуація непроста. Якщо говорити про наші дії, то ми, звісно, що в тих містах, які я назвав, посилили і охорону, і громадську безпеку. Ми створюємо додаткові сили швидкого реагування, тобто слідчо-оперативні групи. І у нас зараз там працюють не тільки слідчо-оперативні групи, але й вибухотехніки будуть працювати, групи документування, таке інше. Тобто в тих містах, які я назвав, ми додаткові сили підтягуємо для того, аби врівноважити ситуацію, щоб не було вибухонебезпечної саме в день виборів. Якщо говорити про бюлетні, то на сьогоднішній день більше ніж половини територіальних виборчих комісій вони завезені вже. Зараз за 3 дні розпочинається підготовка, вірніше, завоз бюлетнів на дільничні комісії, і вони повинні бути завезені до кінця завтрашнього дня. Всього задіяно зараз на даний час забезпечує правопорядок будуть на день виборів 31 600 правоохоронців, а також 5800 громадських активістів. Якщо порівняти з першим туром виборів, було всього задіяно 105 тисяч, із них 75 тисяч поліцейських і 30 тисяч громадських активістів. Досвід у нас є, і ми, звичайно, що зробимо все, аби вибори пройшли прозоро, чесно і безпечно. Декілька слів і цифр я назву про ті правопорушення, які пов'язані з виборчим процесом. Загалом, починаючи з 5 вересня по 12 листопада, тобто по сьогоднішній день. І так, за повідомленнями, які надійшли до нас, це 7538 повідомлень, пов'язаних саме з проведенням виборчої кампанії. Із них 539 внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань і розпочато на сьогоднішній день розслідування.
5096 списано відповідно до закону про звернення громадян. 148 складено адмінпротоколи, 74 знаходяться на розгляді працівників поліції, тобто рішення ще не прийнято. 12 кримінальних проваджень передано за підслідністю до Служби безпеки України. В 14 кримінальних провадженнях повідомлено про підозру. Тут можна говорити і будемо сьогодні говорити і про Черкаси, про Дніпропетровськ, тобто ті моменти, які, ну, скажімо так, говорять про те, що не все гаразд відбувалося під час виборів, і є люди, які не зважають ні на що, продовжують маніпулювати, підробляти протоколи, підкуповувати громадян і таке інше. В одному кримінальному провадженні розпочато Національною поліцією в Чернівецькій області за статтею 160 провадження і оголошено в розшук правопорушника. Ви знаєте, ви чули про це. Викладач Чернівецького університету, який задіював студентів. До речі, студентам вже винесено вирок 3 роки з відтермінуванням на 1 рік, але цей викладач, він втік за межі України вже. Його немає, ми оголосили розшук в Інтерпол. До суду направлено 11 уже кримінальних проваджень. І я говорив, один вирок уже винесено. А 97 кримінальних проваджень закрито.